тридцяте вересня вісімнадцятого року два фан-аккаунти, які присвячені Тімоті Шаламе, виклали фото, на яких актори обіймаються. Одне було зроблене на вулицях Нью-Йорка, а інше в кав'ярні. В нього дуже багато фан-аккаунтів.
І
<laughs>
я тільки хотіла сказати, ну, Клаб Шаламе, звісно, знімаємо шляпу перед вами, але всі інші, і це тільки період uh, Call Me By Your Name і Beautiful Boy вийшли, тільки, типу, ці два фільми.
Да. Угу, угу.
І вже, да.
Да, ще нема. Вообще, да, да. І от вони вже пообіймаються. <clears throat> одинадцятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року відбувається сесія к'ю енд ей до фільму «Гарний хлопчик».
Угу, угу.
І того ж вечора відбула, відбулася знаменита зустріч за смаженою куркою. Вони поїхали в ресторан, де їли, ну, в кафе, де їли смажену курку, ну, типу кей еф сі, але ні. І ці фотографії, як вони під дощем біг, біжуть до машини, під дощем цілуються, це їхнє побачення, таке величезне, купа фотографій звідси.
А, тобто знаменита зустріч за смаженою куркою, тут, типу, смажена курка не найголовніше в цьому.
Літери.
Типу, їхня зустріч на... Все, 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 зрозуміла. Просто...
Да, вибачте, було дивно сформульовано, да. Типу, вони, це їхнє побачення, куди вони поїхали їсти смажену курку.
Все, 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 все. Але знаєш, що мені подобається на фотографіях, де вони цілуються, Тімі у своїй бейсболці, але потім в mm-hmm...
Мгм.
Лі... Лілі в цій бейсболці через дощ. Він віддав їй свою бейсболку, щоб вона не намокла.
Можливо, да, прикольно. Да, їх сфотографували під дощем під час прогулянки Нью-Йорком.
Блін, я пам'ятаю ці фото, і я була впевнена, що їм тут десь по чотирнадцять років.
Да. Ну, так виглядає, <laughs> це правда.
Да, да, але, ну, просто розуміючи зараз, що їм тут вже було дев'ятнадцять двадцять два, це, ну, типу, дорослі люди, особливо в Голлівуді.
Угу. Угу. Да, і таке теж casual, але от чим ближче до короля, значить, тим більше поцілунків стає.
Угу, окей.
Да. Да.